Всіх вітаю, всім дай Боже. Коротше, хотів записати відгук на компанію You Austria. Як ви бачите, як ви бачите, я в Австрії, тобто план виконано, або навіть перевиконано. Я користався послугами компанії ще до війни. Хочу наголосити на цьому увагу, тому що за весь цей час хлопці та дівчата сто відсотків стали більш досвідченішими і можуть надати вам навіть більш крутий сервіс, ніж я отримав. А я отримав просто crazy сервіс, реально crazy. Тобто я ні за що там не хвилювався, не боявся, ніякі дедлайни я не провтикав. Все було дуже чітко, дуже легко було подавати доки в універ, документи на роботу, всякі шабашки знаходити, шукати квартиру. Це все було набагато простіше з їх легкої руки. Тому якщо ви вагаєтесь, не вагайтесь, це коштує того. Це змінило моє життя. В натурі.